За прогнозами синоптиків, у п'ятницю 20 грудня в Україні пануватиме мінлива хмарність. Дрібний дощ ймовірний у західних областях. На решті території країни без опадів. Температура повітря впродовж доби коливатиметься від -1 градуса вночі до +12 вдень. Вітер південного, південно-західного напрямків до 12 метрів за секунду. На Полтавщині хмарно з проясненнями, без опадів. На термометрах +4 градуси темної пори доби, +9 світлої. У Кременчуці від ранку до вечора очікується хмарна погода, без опадів. Температура повітря вдень +9 градусів, вночі +4. Для Горішніх Плавнів синоптики прогнозують хмарну з проясненнями погоду. Упродовж дня сонце рідко з'являтиметься з-за хмар. Опадів не передбачається. Температурні показники світлої пори доби +8 градусів, темної – плюс 5. Вітер переважно південного напрямку до 5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 750 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше 20 грудня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване 1982 та 2023 років – плюс 9. Найхолодніше було 1994-го – 23 градуси морозу. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.